Вони проти акційного обману і прострочки в магазинах. Мадагаскарська четвірка – це перевдягнені молоді активісти. Так вони намагаються привернути увагу простих покупців до непростих проблем. Сьогодні вони влаштували костюмоване шоу у супермаркеті «Велика кишеня». Але такі акції вони роблять у різних магазинах. Спочатку вони заходять туди у своєму цивільному і набирають прострочки. До речі, у «Великій кишені» це чек на п'ять тисяч гривень. А потім із чеком на руках ідуть у магазини вже в іншому звірячому образі. Від цього звірячого бойкоту адміністратор магазину сама не своя.
Вы вели себя как вообще нецивилизованные люди. Вы можете подойти и сделать замечание.
І навіть не заперечує гіркої правди.
Ну, оказывается, на данный момент да.
Покупців паніка,
Четвертый раз уже. Это я знаю.
яка ледь не переросла у справжній бунт, якби не міліція.
Если бы мы знали, что оно просто... Мы же приходим сюда и думаем, что здесь все нормально.
И, и, да, это реально.
Нецивілізовані люди, як сказала адміністратор, потім напишуть скаргу. А ми, як і обіцяли, купили кілька товарів з надписом «Акція» з кількох магазинів в Києві. Загалом двадцять різних продуктів. Деякі в лабораторії одразу назвали придатними, але до кількох все ж були запитання.
Ще пару днів ну, воно можна приймати його в їжу.
Результати були невтішними.
В курятині і салаті ми виявили перевищення загальної кількості мікроорганізмів, а також виявили бактерії групи кишкової палички.
Два інших продукти, сосиски та сир, теж не пройшли перевірку.
Несмотря на то, что были в вакуумной упаковке, они были, так сказать, с видимыми признаками как бы скислости.
Тобто з двадцяти куплених нами продуктів чотири були потенційно небезпечними, що означає, що кожен п'ятий покупець під словом «акція» може знайти не лише дешевий товар.
Може бути підштовхом до того, що, наприклад, розвинеться якась хвороба.
Будьте обережні, обирайте серед акційного той товар, що має необмежений термін придатності. Акційні продукти – сир, ковбаса, салати, курка гриль – можуть бути небезпечними.